Шановні колеги, доброго дня, хто приєднався і до цієї секції. Завжди говорю, слава Збройним силам України за те, що надають нам можливість проводити і брати участь в подібних заходах. І так, шановні колеги, нейроаксилярна анестезія та ERAS. Здається, більше 10 років тому відомий шведський дослідник і прихильник регіонарних методів знеболення Нарінден Равал написав в своїй статті, яка викликала дуже такий значний резонанс, що епідуральна аналгезія більше не є золотим стандартом періопераційного знеболення. Але, шановні колеги, я наведу декілька, вся моя доповідь буде сприяти тому, що навпаки я хочу доказати, довести, що навпаки епідуральна аналгезія залишається золотим стандартом періопераційного знеболення. Я не маю конфлікту інтересів. Перш за все, хочу сказати, епідуральна анестезія використовується в першу чергу для забезпечення відмінного знеболення або інші які переваги, пов'язані з епідуральним обезболюванням чи з місцевим анестетиком, це вже є бонусами. Ми дуже добре знаємо переваги епідуральної анестезії, не буду їх перераховувати зараз, але зупинюсь на більш сучасних перевагах епідуральної аналгезії. Перш за все, епідуральна аналгезія розпочата перед операцією, це прискорює відновлення. Епідуральна аналгезія розпочата після операції не прискорює відновлення, але перешкоджає активізації, зупиняє і приторможує активізацію пацієнтів згідно програми ERAS. Знижує на 40% частоту ускладнень при лапаротомії, але не дає значних переваг при лапароскопії, але дає кращу якість знеболення і там, і там. Оптимальна тривалість застосування до 72 годин, при необхідності можна збільшити. І продовжена епідуральна аналгезія може маскувати ранні хірургічне втручання. Зверніть увагу, знову ж виділяю розпочата перед хірургічною втручанням. Це дуже уважно. У більшості досліджень, у яких не показаний позитивний ефект епідуральної анестезії аналгезії, як на рецидивірування в онкологічних пацієнтів, як на тривалість виживаності та інше, епідуральний блок використовувався лише для післяопераційного знеболення. А я все время говорю, і про це у Мішеля Кузіна чітко прописано, що всі позитивні ефекти епідурального блока, стрес-протекторного ефекту, повинні продовжуватися в післяопераційному періоді. І цей рівень повинен бути таким же, як був під час хірургічного втручання. Основні компоненти ERAS, зверніть увагу, що достовірно знижують тривалість лікування. Епідуральна аналгезія та аналгезія без опіоїдів, а ну сьогодні ми будемо на іншу прогуляти.
І так, шановні колеги, стратегія ERAS і епідуральна аналгезія. Я майже взяв всі протоколи, які з'явилися за останні роки на сайті ERAS. Аневризма черевного відділу аорти. Зверніть увагу, торакальна епідуральна аналгезія використовується під час операції та продовжується після операційному періоді. Ця робота основана скажімо, на Кохрейновській базі даних, яка показує, що, в принципі, епідуральна аналгезія забезпечує краще лікування болю. Баріатрична хірургія при лапароскопії, коли це можливо, для зменшення потреби в опіоїдах слід застосовувати регіонарні методи знеболення. При лапаротомії слід розглянути можливість торакальної епідуральної аналгезії. І епідуральна аналгезія для лікування післяопераційного болю ефективна, але не потрібна, знову ж, шановні колеги, при лапароскопічних операціях. Гастроектомія. Серединна епідуральна, середньогрудна епідуральна анестезія рекомендована на основі даних дослідження великих відкритих хірургічних втручань. І, в принципі, це було обґрунтовано на даних Кокрейновської бази даних, де було показано, що подовжена епідуральна аналгезія перевищує інші методи знеболення за аналгетичним ефектом. Більш того, шановні колеги, 2002 рік, протокол ERAS для країн з дефіцитом бюджету, як Україна, там все ж таки також продовжують рекомендувати при відкритій абдомінальній хірургії слід використовувати епідуральну аналгезію на середньому грудному рівні. В принципі, це обґрунтовується на систематичних обзорах і метааналізах, де також показують, що епідуральна анестезія може бути пов'язана з кращим контролем болю. Гастроінтестинальні операції. Я не проговорюю моменти, де строга рекомендація і рівень доказовості, вони представлені на слайді, але знову ж гастроінтестинальні операції, зверніть увагу, торакальна епідуральна аналгезія залишається золотим стандартом післяопераційного знеболення пацієнтів, яким проводиться відкрита операція на черевної порожнини. Кесарів розтин. Не буду довго зупинятися, попередні доповідачі говорили, але знову ж регіонарна анестезія є кращим методом анестезії при кесаревому розтині. Колоректальна хірургія. Знову строгі рекомендації, правда, рівень доказовості невисокий. Торакальна епідуральна аналгезія залишається золотим стандартом пацієнтів, яким проводять відкриту колоректальну операцію. А от після лапароскопічних операцій не рекомендують використовувати епідуральну аналгезію. Більш того, група «Проспект» також рекомендує при лапаротомії, при колоректальних операціях безперервну грудну епідуральну анестезію. Ну і ми бачимо, знову ж, група Спеціалізована для колоректальних операцій, продовжена торакальна епідуральна аналгезія. Операції на легенях. Торакальні операції, реґіонарна анестезія рекомендована з метою зменшення післяопераційного вживання опіоїдів. Паравертебральна може бути як альтернатива епідурального блоку. Робота 2020 року в Current Options анестезіології саме для операцій на торакальному уровні ми бачимо, для зниження післяопераційних дихальних ускладнень при торакальних операціях необхідно і перелік яких пунктів необхідно виконувати для зменшення цих ускладнень. На першому місці стоїть знову використання епідуральної анестезії. Панкреатодуоденальна резекція, знову торакальна епідуральна аналгезія для відкритої ПДР в умовах ERAS забезпечує покращене знеболення порівняно з внутрішньовенними опіатами. Знову ступінь рекомендації і доказова база є. Печінка. Підтверджена Кохрейновська база даних, що додаткове зменшення болю у спокої пов'язане із застосуванням саме епідурального блоку. Ну і для відкритої операції на печінці торакальна операція, торакальна епідуральна аналгезія може забезпечити відмінне знеболювання. Що стосується лапароскопічної хірургії, то немає потреби у регіонарній анестезії. Якщо це відкрита операція, епідуральна аналгезія не потрібна. Група «Проспект» рекомендує чітко при операціях на печінці, знову ж торакальна епідуральна аналгезія, це в передопераційному періоді, і для післяопераційного знеболення знову ж методики регіонарної анестезії. Стравохід. Торакальна епідуральна аналгезія. Висновок, знову ж ми бачимо строгі рекомендації. Продовжена інтраопераційна торакальна епідуральна аналгезія протягом 5 післяопераційних днів вона забезпечує краще знеболення. Ну і група Кохрейна з 2018 року також, в принципі, дійшла висновків, що епідуральна аналгезія знижує частоту хронізації гострого післяопераційного болю після торакотомії, після кесаревого розтину та після лапаротомії. Я не буду продовжувати, там залишилось ще 5 протоколів по групи ERAS. Це і хірургічне втручання при циторедуктивних хірургічних втручаннях, при радикальній цистектомії. І там, і там ми знову ж бачимо післяопераційне і переопераційне знову ж використання епідуральної аналгезії, епідурального блока на різному рівні. І так, шановні колеги, Замість резюме. Чи залишається епідуральна аналгезія золотим стандартом знеболення? Якщо ми бачимо, що в принципі стратегія ERAS, яка рекомендує майже при всіх полостних хірургічних втручаннях, за виключенням лапароскопічних операцій, рекомендує використовувати саме епідуральну аналгезію. На мой взгляд і на мою думку, що епідуральна аналгезія продовжує залишатися золотим стандартом періопераційного знеболення. Дякую за увагу.